Всемогутній вічний Боже, що невимовною благістю і багатим провидінням управляєш усім, Ти дав нам запоруку обіцяного царства через дані нам блага по Твоїй милості. Зволь поблагословити ці пам'ятні таблиці, виготовлені для молитовного поминання і вшанування фундаторів і жертводавців аудиторії університету нашого. Нехай тут вписані їхні імена будуть свідоцтвом жертовної любові до Бога і церкви, а приклад їхнього життя, спонукою до християнського свідчення і служіння для усіх наступних поколінь.
Спаси, Господи,
Людей Твоїх і благослови насліддя Твоє перемоги, благовірному народові на супротивників даруй, і крестом Твоїм охорони люди. Ми відновлюємо наше нормальне студентське життя. Повертається наша молодь студентська до університету, набираємо нових студентів. І та велика радість сьогодні є ще більше нас така піднесена, що ми прийшли тут, щоб посвятити це приміщення, приміщення, яке зафундували нам наші дорогі друзі, пані Христя, пан Андрій Козак. Як тільки входимо, відкриваємо двері, це пише наш спортивний центр імені Козаків. Ми дякуємо вам, дякуємо всім нашим жертводавцям. Вони захоплені, як ми знаємо, вихованням молоді, а вони довгі роки присвятили свого, свого життя, присвятили пластові. Пан Андрій є виконавчим директором краєвої управи пласту в Америці, дуже успішно це робить. І так само вони захоплюються фізичною культурою, фізичним, фізичною підготовкою, здоров'ям молоді і тим, власне, акцентом своїм, своєю пожертвою і далі різними способами підтримки наших студентів, нашого університету. Вони засвідчують велику любов до нашого університету, до виховання молоді, до України. Хай Бог благословить їм, всім їхнім друзям за їхню таку справді гарну для нас усіх пожертву і вдячність ми висловлюємо цим сьогодні посвяченням. Слава Ісусу Христу!
Роман, Роман.